Вітаю усіх! Ця медитація записана для розслаблення і відкинення усіх тривожних думок. Займіть зручну позу тіла. Покладіть руки на серце, глибоко вдихніть та видихніть. Скажіть собі: я тут, я з собою. Заплющіть очі та давайте ще зробимо повільні три вдихи. Чудово. Руки можна опустити. Розслабляємо тіло, розслабляємо наші плечі, розслабляємо обличчя. Дихаємо повільно, у своєму темпі, нікуди не поспішаємо. Давайте уявимо довгу-довгу дорогу чи довгу-довгу лінію. І ви стоїте посередині тої лінії. Позаду вас ваше минуле, воно сірого кольору. Попереду вас ваше майбутнє, воно виглядає як білий фон. І лише там, де ви стоїте, усе кольорове. Уявіть велике коло навколо себе і теперішнє своє життя у цьому колі. От ви прокидаєтеся зранку, гуляєте, щось робите у справах, йдете на роботу, а глибокий вдих та видих. Вдихаємо ще раз і уявляємо, як ваше повітря поширюється на це уявне коло. Повітря не виходить за межі кола. Так само, як дихати ми можемо лише у теперішньому, так само впливати ми можемо лише на момент тут і зараз. Ваш вплив не виходить за межі кола. Життя як дихання. Тільки тут і зараз.
Ви вже не можете дихати у минулому і ще не можете перенестися та дихати в майбутньому. Полиште думки про них. Думайте про теперішнє, про це коло і про ваш вплив лише на це коло. Зробіть його завжди кольоровим. Давайте ще раз зробимо один вдих та видих. Ви завжди в присутності тут і зараз. Якщо ми будемо переноситись по цій дорозі чи лінії у минуле або ж майбутнє, то будемо стояти серед сірих спогадів або ж білого фону. Але хто тоді дихатиме у колі і чия присутність робитиме його кольоровим та живим? Наше дихання буде заціплене у майбутньому або ж у минулому. А натомість дихати у теперішньому ми не зможемо. Наші думки постійно залітають то в минуле, то в майбутнє. Давайте повертатимемо їх у це коло. Зробіть глибокий вдих та видих. Покладіть руки на серце і скажіть собі: я тут. Я тут і зараз. Я у цьому моменті свого життя. Я можу дихати. Я можу впливати на усе, що відбувається у теперішньому. Я живу. Я дихаю. Повільно вдихаємо у своєму темпі. А тепер давайте ще раз подихаємо і уявляємо, як наше повітря поширюється лише на наше коло. Ми завжди маємо вплив. І ми завжди маємо вибір, чи використовувати цей вплив у теперішньому. Вплив на наші дії у теперішньому робить нас живими. Давайте будемо цього притримуватися. Давайте обирати діяти в теперішньому. Давайте обирати думки у теперішньому. Давайте бути присутніми з собою.
Давайте собі простір. Давайте жити у цьому колі та дихати. Повільно виходите із медитації. Можете покласти знову руки на серце та відчути його стукіт. Серце також б'ється лише у теперішньому. Ми не можемо відчути стукіт серця в минулому і ще не можемо відчути стукіт серця в майбутньому. Стукіт серця та дихання лише тут і зараз. Ми лише тут і зараз. Наші дії лише тут і зараз. Наш вплив, наші думки лише тут і зараз. Робимо повільний повільний вдих та видих. Дякуємо собі за медитацію. Дякуємо за ці відчуття. У своєму темпі виходимо із медитації. Усім гарного та впливового дня на наше теперішнє.